На берег, на берег, на берег. На ладошку. В смысле, бля? Ребята, всем привет. В общем, произошла огромна трагедія. У мене зламалась флешка, на яку я все знімав, коли поїхав до Андрія на рибалку. Да, ті, хто підписаний на телеграм-канал, ті знають, що я був на рибалці з Андрієм. Як хорошо, що я щось знімав на iPhone. К сожалению, дуже багато файлів потеряно, де я розказував, що я не вмію рибачити, що я в цьому не шарю, що я дуже давно був на рибалці. І я там показував, як я зайшов в рибацький магазин, купив цих всіх приколясів на 500 гривень. Потім я пішов до мами. Вона оділа із Аліекспреса ту посилку, як я показував, таку летучу миш на кота свого.
Який красивий котик.
Щось не бігає.
Да, він так бігав, тоді аж так крила махали в нього.
Да?
Да. Який красивий котик. Котик, котик. Який красивий котик. Він туди, він з другої сторони вилазить, він туди, він з другої сторони.
А ну. Заховався.
Зараз він вилізе.
Заховався, не виходить.
Який красивий котик.
Ну, у нього фішка, короче, заховатися. Він думає, що я його зловлю, і ховається від мене. Диви.
Дай.
Задню, як він задню здає?
Не знаю. Ну, не треба, бо воно впадає потім.
<laughs> Хай вилазить, чорт. Давай быстро вилазь. Ковбаса мала.
Я не співаю за ним. Ой.
Туди-сюди бігає. Не можу успокоїтися. Здрасте. Все? Набігався? Да? Ти набігався? Ай, чи ти кусаєшся? Диви, гамно мале. <laughs> Колобок. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Ти вже замазав ті крила. Ого. Занесло.
Залітаючий кажан.
<laughs>
Да?
Ого. Я поїхав до Андрія рибачить. Так що, к сожалению, файли із сраної флешки потеряні. Флешка викидається сразу в мусорку. А те, що осталося, ви подивитесь в цьому відео. Не забувайте підписуватися на телеграм-канал, щоб не пропускати новості. І приятного просмотра. Реально щось лазить, чуєш?
Що за хуйня?
Сейчас у нас як не, блядь, сейчас
У тебе балончик є?
Як на Ігнатюка нападе, блядь, бобер.
Балончик візьми, бо якщо це лисиця, там тільки запшикать можна. От мої. А хоча ні. Блін, ну там надо пориться, бо тут написано LXL, в натурі якісь. Ладно, я думав, не більше, ніфіга, походу. Ну, дивись, вроді більші, но.
Тут надо открыть.
Фу.
Ого!
Ну да, ці більші.
Ну, блядь, топчеться наче.
Да, ці прям здоров. Що за хуйня?
В смысле? В смысле, блядь?
А я дивлюсь, думаю, не понял, показалось или нет.
Та що тут? Ебать, це ёжик.
А, серйозно?
Да.
А я думаю, що за звуки такі? Ну прям од нього громкі звуки.
Ну,
Видно?
да.
А, в натурі. Гамно мале. Ого, тут комарів. Блін, прикольно, чуєш, воно так видно, клас. Що за ху... Я не пойму. Це теж йожик чи що? Да, скотина. Він так лазить громко, блін. Що ж стрьомно. Короче, оказалось, що дуже проблемно знайти отакі палички. І я побачив, що тут ось торчить нормальна така палка, но так стрьомно, сука, йти в оці болота. Боюся, щоб змія ніяка тут не була. Тут що там мразотна така, коли стоїть. А! Тут якась хуйня. Сюди страшно йти. А? Реально страшно. Щас. Ех. На базу.
Зоря вольний час грай, зачекай, ну постривай, то які вмирали.
Я вообще це не вмію делать.
Та я не вмію делать, а просто.
Пошло время нанизать червячка. Ти прям цілого чіпляєш, да?
Ну да. Так жирно прям.
Сосліп. И он крутится, вертится, и он крутится, вертится.
А що ти тут готовиш? А, картошку? Вау. Блін, ну сковородочка козирна для природки то. Клас.
Она еще сок пустит. Та ты шо, вай, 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 вай. Туда.
Пахне, типу, кашею?
Угу.
Пахне дуже. М'яско чікінезіс. Перший улов. Дивіться, який карась клюнув на мою удочку. Та ти що? Та ще й здоровенький. Та надо тянуть, якщо що, перекинуть.
Не-не-не, подожди. Він грається, хай воно нормально всосе.
Бля, якщо становиться.
Не-не-не-не, воно там пішов процес. От коли нирне, їбать, ох, охуеть.
Тільки на берег сразу його кидай.
На берег сразу. У реки два берега.
Ой-ой-ой. Да.
Ой, хорош, хорош. Все, можешь, да.
Дрочи, пидорас.
Стой, не, не.
Есть, сучка.
На берег, на берег, на берег. Без сепиться випаде.
Так це, блядь, охуєнно.
На берег, на берег, бо він зараз може випасти.
Да?
Да-да-да, соскаче і просто в воду падає воно вище.
Хорош!
Блядь, це охуєнний.
Хорош! Глянь просто! На ладошку!
Блядь, огромный ясь.
На ладошку, ясь!
Ну, карасик.
Охренеть, Валик поймал первую рыбу.
Флекс.
Валік, тобі треба фоточку, фоточку з рибкою.
Клас. Як батько, типа так. Подожди.
Та ти шо?
Офигеть. Ой, а, держу, держу.
Диви, сука. Ти шо, чорт? Двигається.
Та що ми зараз його зажаримо?
Почекай.
Що тобі жалко? Не видумай. Хорош. Уже пчелки можешь скинуть, он там, ты хоть карасика поймай, казав.
Так, подожди, куди його?
А в відро.
А черв'ячка то чорт з'їв? Так, чікінезіц. Дивіться, Нана приготувала отаких от балабасиків. Зараз уже будемо трамбувати. Одного карасика получилося витягнути, ось він плаває. І почали замічати, що вже починаються дергатися ці поплавки. Тобто уже по чуть-чуть клює, но вони так, типу, чисто присмокнуть, чуть-чуть щось там присмактуються, но не ловляться. Я тільки що витягнув, воно нічого не було там. Ну я думаю, що минут 5-10 і ще щось витягнемо. Що? Андрей, Андрей, Андрей.
Та стой, я же
Офигеть! Так це така нормальна, слухай, теж здорова.
Офигеть.
Та це прям здорова така. Клас. <laughs> Уже дрова закончились. Андрій, я не знаю, де він знайшов отакий от пеньок. Думаємо його розрубати для того, щоб було чим розтопити, тому що палками топитися надовго не хватить. А така темка должна довго горіти.
Блять, голову. Та ти що, і дровішок хвата. Пойдет. Пока що у нас затишье, но я чувствую, що це затишье перед бурей. Тому що вони трамбують черв'яків, ми їх міняємо, і тишина. Но я понимаю, що ще чуть-чуть і буде сом. Ну, я так надеюсь. У нас закончились дрова, і Андрій десь пропав. Там була одна дровиняка, я її порубав. Нана каже: "Де Андрій?" А я бачу, що він хер зна куди пішов. І довго немає. Я кажу Нані, що це як в фільмах ужасів. Зараз Андрій пропав, потім я піду шукати, теж пропаду. І третя жертва Нана. Ого, а як він туди зайшов, блядь? Оце він там фігаче. Тут тупо болото. Як він туди дійшов, вообще не пойму. Куди він туди пішов? Ёб твою мать. Я офігею. Сейчас вовк чи лисиця чи кінезіс. Так і хоче, щоб вовчок укусив собачок. Я кажу Нані, що як в фільмах ужасів, ти пропав? Вона каже: "А де Андрій?" Я кажу: "Ну да, в натурі довго нема". Я кажу, потім я піду шукати, теж пропаду. Вона каже: "А я що?" Я кажу: "Ну ти будеш третя жертва". <laughs> Що, надо щось брати?
Тут вообще с дровами проблема.
Знатна проблема.
Вообще, я там по дороге нашел.
Ух ти, нафігачив.
Прикинь, а вони сюди виїжджали. Як вони сюди ви?
Хто виїжджали?
Ну, я казав, що на легковушці вони були.
Ти думаєш, сюди заїжджали?
Виїжджали сюди, да.
Офігеть.
Як, я не знаю вообще.
Та я думаю, що там дров хватить вместе з цими ще, тим более. До утра должно хватить. Як в трейлері якомусь. Тут на серйозну музику підставити.
Ну, артист.
Блін, що то вона вообще не ловиться. Ми до цього закидували і просто ждали. Сейчас уже даже зайшов в воду. Стою, починаю двигати для того, щоб, ну, подивитися, може, якщо подвигать, там, я не знаю. Воно почне щось ловить, побачить, що там черв'як плаває. А ніфіга. Вони до цього вже раза два или три черв'яки поїли і все. І просто мовчки вода. Даже в воді движення нема. То есть, точніше, саме течение тихе, волн немає. Но я бачу, як біля поплавка плаває риба, но вона що-то вообще не цепляється. Це дуже печально. Я думав, що може під утро буде більше риби, но що тут вона как би плаває, на чого вона не цепляється, хуй поймеш.
Проебал. Ще проебал.
А було видно, як клювало. Та треба було підождати чуть-чуть.
Так, тут уже пустый крючок.
А, конечно, з'їла та рибка все.
Так, ну можем глубина метр сейчас сделаем. Ветер. Да, можно уже цеплять все колокольчики, бо вони, мне кажется, что только мешают.
Щось Андрей якісь фокуси вже почав делать. Каже, хочеш поснімати? Каже, посмотри, каже, прикол якийсь буде. Каже, лопне, блядь, воно. А в смысле лопне? Прям сейчас так лопне?
Ну, глянь, что с бутылкой.
Ну її покосойобило чуть-чуть. Ти хочеш, щоб вона типа стрельнула? Ох, вона надулася, ох, надулася. Знаєш, як відос там, де собака біжить, і там такий квас надутий, і потім собаку збило.
Да-да-да.
<laughs> Це те же саме, мені кажеться, зараз буде. Ти так не цей.
Ну, тут главное не передержать и не додержать.
А що, і що потім, ти хочеш її вдарити ногою, или що ти хочеш?
Не, я хочу типа положить, а потом она.
Блять! Ти що, гониш?
А, не, просрал.
Ну, чуть-чуть пукнуло. Ну, прикольно.
Да. Если дольше подержать, главное не передержать, бо буду як с собакой.
<laughs> Сука.
Я не помню, что было с собакой, но походу.
Да її там откинула чуть-чуть малёха. Наконец-то, другий. Ой. Другий улов за ночь. Ну, утром, конечно, пиздюки попросинались. Хочется, конечно, крупного кабанчика вытянуть, но вот так вот гамнючку маленькую зловив. Блин, ну така маленька рибка, це действительно, ну, безпонтова і безтолкова. Їх жалко, поэтому пливи. Пливи, маленька. Давай, давай, давай. Чин-чинь? Що такое? Я не понял. Оу, добрый вечер. А чо ти не пливеш? Я ж тебе акуратно зняв. Що такое? О, пошло движение. Все, давай, пока.
Ого. Що, крупна якась чи що? Ого! Акула! <laughs> А ні, подожди, там може бути риба, дивися.
Може бути. Добрий ранок.
Добре. Ні?
Ну щось було.
Ні, щось було, тому що воно.
Ні, щось Йоршик.
Есть воно ри. Ого! Йоршик?
Да.
А ну. Так ні, ніфіга себе так надо. Непогано така.
Наконец-то. Наконец-то мой первый улов за сегодня.
О, ну він хоч уже покрупнее буде.
Конечно, но я ж.
Что это? А что это за рыбка такая?
Ёрш. Он типа хищный, он другую рыбку ест.
Клас.
Может, у тебя была маленькая рыбка, он съел маленькую.
Да не, не, он на червяка.
Видишь?
Спасибо, Нанка. Ты Нанка сказала, что. О, ого.
Ну що, щось имеется? Що ти там трамбуєш? А ну, ти мені покажи. Риба все-таки есть, да? А, ти воду п'єш. Що, води мало, чи ти именно сюди підплила?
А вот, собственно, и итоги нашої сьогоднішньої рибалки.
Все, собрались уже. Будем тулить. Мені треба їхати до мужика, будем їхати до мене. Сейчас, може, пару часиків посплю, якщо мужик не обідеться. Та й все. Що по ключам?
Да ничего.
Біда? Рішив взламувати замок все-таки?
Мастер, да, мастер.
Ох, і діловий, сигаркою такий.
Грандмастер Биг.
Шляпка, цигарка.